Угу. Представтесь, будь ласка.
Лагнюк Ярослав Олегович.
Ярослав, розкажіть, будь ласка, після вашого арешту хтось із співробітників міліції до вас застосовував якби недозволені методи ведення слідства?
Так. Так. Фізично застосовували силу до мене. Шість чоловік різних.
Це слідчі були чи це оперативники були?
Це оперативні були співробітники міліції. От. Ну,
А що саме робили? Що саме робили?
Били. От. Били по всьому тілу. По ногам, по голові, от, по грудям, ну, по всьому тілу. Там діти.
Як довго це тривало?
На протязі 5 годин мене водили з кабінету в кабінет і там, от, катували, можна так сказати. В кожному кабінеті кожен, от, працівник міліції по-своєму катував.
А навіщо вони це робили?
А, ну, вони якби заставляли дати свідчення неправдиві там проти якихось певних осіб.
А проти кого саме їм потрібні були свідчення?
Ну, проти, можна сказати, керівників нашої партії, УНА-УНСО. От, проти деяких із керівників.
Скажіть, будь ласка, вони адвокатів надали можливість зв'язатися з адвокатами, з родичами?
Ні. Ні.
Дали вам телефон зателефонувати, можливо?
Ні. Ну, Богдановій мамі позвонили вони тоді, от, і сказали, що він людину вбив. А так більш нікому <laughs> нічого вони не дзвонили і не казали.
Угу.
В такому плані.
Добре. А скажіть, будь ласка, як ви себе зараз почуваєте?
Ну, якщо чесно, то не дуже.
Не дуже, все, я закінчуємо. Дякую.